Як підвищити свою продуктивність? Скористатися методом Помодоро і розбити роботу на інтервали, чи технікою з'їсти жабу і сфокусуватися на найважливіших завданнях з самого ранку, а може, краще спрацює правило 2 хвилин або принцип Парето 80 на 20. Кожен метод вимагає зусиль і навіть зміни звичок. А хочеться, щоб було легко і ефективно. Є ідея. Допоможуть сучасні гаджети Logitech, клавіатура POP Icon Keys та миша POP. Неймовірно стильні, зручні та з індивідуальними налаштуваннями вони дозволять зосередитися на пріоритетах і витрачати менше часу на рутину. Ці яскраві кольори та сміливий дизайн – справжня насолода для естетів. Одразу створюють гарний настрій та заряджають енергією. А в доброму гуморі лавину справ розгрібати значно легше. Ба більше, вони створені з думкою про планету, виготовлені з вмістом переробного пластику, щоб зменшити вуглецевий слід. Вміст переробленого пластику у пристроях від 37 до 70% в залежності від кольору моделі. Рельєфні низькопрофільні клавіші клавіатури POP Icon Keys ідеально підходять для пальців, зручні для тривалого друку і не викликають втоми. Кожне натискання м'яке і тихе, що дозволяє працювати де завгодно. Миша POP приємна на дотик і ергономічна завдяки м'якій контурній формі для обох рук. До речі, вона здатна підвищити продуктивність на 30% у порівнянні з трекпадом. У миші також тихе натискання кнопок завдяки технології Silent Touch. Це круто, бо тиша дозволяє зосередитися. Адже зазвичай друк і клацання дратують та відволікають. Особливо в Open Space буває відчуття, що хтось працює на вінтажній друкарській машинці чи клацанням миші перевіряє стан твоєї нервової системи. Напишіть у коментарях, які звуки заважають вам працювати. Звук миші вимірювала незалежна лабораторія на відстані 1 метра, і він на 90% тихіший порівняно з Logitech M185. Одна з головних фішок POP Icon Keys – 11 програмованих клавіш FN і 4 клавіші D. Вони допоможуть виконувати всі задачі швидко та ефективно, або ж легко перемикатися між режимами – роботою, соціальними мережами чи відпочинком. Налаштуйте їх у безкоштовному додатку Logi Options Plus. Так, одним натисканням отримаєте доступ до важливих функцій або програм, якими користуєтеся найчастіше. Наприклад, до інструментів штучного інтелекту, як от Logi AI Prompt Builder, або переходу до соціальних мереж чи музичних додатків. У додатку Logi Options Plus також можна налаштувати POP Mouse, а саме дві кнопки D. Додайте веселих моментів у робочі чати і призначте верхню кнопку для надсилання улюбленого емодзі.
Дотримуйтесь ділового стилю комунікації, тоді налаштуйте для кнопки іншу дію, як от вимкнення мікрофона або знімок екрана. Точність і швидкість роботи гаджетів має велике значення для продуктивності. Так от, розумне коліщатко Smart Wheel миттєво перемикається з режиму високої точності на швидкісне прокручування, щоб переглядати довгі документи чи веб-сторінки лише одним рухом. А завдяки високоточному відстеженню миша може працювати навіть на невеликих поверхнях. Як клавіатура, так і миша сумісні з різними операційними системами та пристроями. Підключайте до трьох бездротових пристроїв за допомогою Bluetooth одним натисканням кнопки і так само легко перемикайтеся між ними. Раджу для миші активувати функцію Flow за допомогою програми Logi Options Plus. Це найпростіший спосіб передавати текст, зображення та файли між пристроями. Скопіювали на одному і вставили на іншому. Не потрібні ані хмарні сервіси, ані відправки електронною поштою з додатками. Технологія з енергозбереженням і автоматичним переходом у режим сон збільшує тривалість роботи батареї, тож миша працюватиме до 2 років. Клавіатура також з режимом економії енергії і терміном служби батареї до 3 років. Logitech POP Icon Keys та POP Mouse гарно виглядають, добре працюють і захоплюють можливостями налаштувань під свій стиль роботи чи життя. Також ви можете купити комплект, клавіатуру і мишу Logitech Pop Icon Combo та заощадити. Якщо хочете збільшити свою продуктивність та ще й у такий стильний спосіб, переходьте за посиланням під відео. Не забувайте залишати коментарі та вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Комфі. До зустрічі!